Слово має народний депутат України Олег Валерійович Ляшко.
Дякую. Я не розумію, чому на цю сцену не позвали Олега Миколайовича Дмитренка, на жаль, я його не бачу. Людина, яка майже два мільйони... Де? О, от. Людина, яка два мільйони гривень власних коштів вклала в газифікацію села. Чому його немає серед почесних гостей? Так чи ні, хлопці і дівчата? Я правильно кажу? Олег Миколайович, піднімайтесь, хай люди вас дивляться. Я не розумію, чому тут нема Кириченка Павла Миколайовича, який в далекому вже дві тисячі сьомому році мені тоді, народному депутату, тільки став народним депутатом, сказав, що найважливіше питання для району – це газифікація Сокиринець. А із Сокиринець далі на Довгалівку, Васьківці, Довгалівка і так далі. Тобто, дякуючи Кириченку, ми звернули на це увагу. І я вам хочу сказати, шановні мої земляки, бо ви зна-, односельці, я можу вас так називати, бо я десятки разів був у Сокиринцях. Ось сюди я приїхав сам, мене ніхто не позвав. Ніхто не позвав, оце такі безсовісні. Вони свята собі влаштовують, а людину, яка все це починала, немає. Я вчора в дванадцять ночі прилетів з Ялти, воював там за те, щоб не закрили школу в Ялті. Так бандити-регіонали, он подивіться, що зробили. Які синяки. Оце моя депутатська недоторканність. Бачите, з якими синяками? А зараз он у Сокиринцях теж кров пролив, ламаючи прапори партії регіонів. Повиносили сюди регіоналівські прапори. Ніякої агітації не повинно бути, це свято для села газ. А регіонали дармоїди, які палець об палець не вдарили, нічого не зробили, прапори сюди несуть. Ви людям заборгованість по зарплаті виплатіть, два місяці люди без зарплати сидять, бюджетники. А потім будете з прапорами своїми лахміттям ходить сюди. Тому, е, на жаль, у нас одні починають, а інші закінчують. І ви побачите, е, як у Васьківцях запалили газ, і потім два роки в селі газу не було. Ото скільки сорок хат у Сокиринцях ще навіть і кіт не валявся. З людей гроші побрали, нічого нема. От завдання голови адміністрації, що треба робити. Ви, е, ті, хто роблять проекти, пришвидшити виготовлення проєктів, привезти людям газ, щоб не тільки Куровський один робив, бо у нього ж шість районів в окрузі, а не одні Сокиринці. А й голова адміністрації робив, а голова адміністрації що робить? Ставок узяв онуточку свою, людей не пускають, погрожують стріляти за те, що рибу там будуть ловити. От чим начальники дармоїди ці займаються, замість того, щоб вирішувати проблеми людей. Тому я кажу, що цю владу, яку ми сьогодні маємо, треба радикально міняти. І ні газом, і ні подачками, нічим вони нас не куплять. Бо цей газ, він вам положений був ще двадцять років тому, коли піврайону ми газифікували, а до Сокиринець ніхто не дійшов. Я вам хочу сказати на закінчення.
Бо не хочу, як кажуть, багато говорити, ви і так знаєте мене і мої справи. Я сподіваюсь, будете підтримувати. Я з легкою душою за Сокиринці, я знаю, що у вас все буде добре, бо ви отримаєте, дасть Бог, в жовтні місяці проголосуєте, отримаєте дуже достойного чоловіка депутатом Івана Куровського. Але неможливо побудувати комунізм в окремо взятих Сокиринцях. Надо піднімати проблеми країни. Головне – це відродження національного виробництва. Ви, люди добрі, от я сюди йшов пішки, подивіться, начальники, усі йдуть з отакими животами. А я пішки йшов сюди з вами і говорив. І що ви мені розказуєте, літр молока гривня сімдесят. Хто за ті копійки, як годувати свою сім'ю? Кіло картоплини тридцять копійок. Вони собі, чиновники, по шістсот сімдесят гривень кілограм малини купують. А ми, українські селяни, не можуть по тридцять копійок кіло картоплі продати. От які проблеми треба вирішувати. Треба заборонити ввезення імпорту сільськогосподарського в Україну. Щоб срібнянська картопля півсвіту, щоб ми годували своєю картоплею. Щоб кожен з вас мав можливість годувати свою сім'ю. От які глобальні питання треба вирішувати. Але і маленькі проблеми, такі як газ, це слава Богу, що вирішили. Я сподіваюся, що ми поїдемо, а газ у вас таки тут запалає, що це не буде показуха. І на майбутнє, на майбутнє. Я коли приїжджаю в Срібнянський район, щоб я регіоналівських прапорів за кілометр не бачив. Регіоналам тут нема чого робити. Дякую вам за підтримку. Хай вам Бог дає здоров'я.